О. Коломієць. Влог.
А ми приїхали на це святе місце, в якому ми знімали відео на пісню на картах світу.
Там не було завтичок.
Олег Іванович, з Новим роком! О!
З новим щастям!
З новим щастям!
А нам би романтики миті згорнути докупи і жити.
Зараз буде мінімальна екскурсія.
Я як спеціаліст по приватним домам скажу, стіна. Це щоб митися, це щоб серти, це щоб митися, це щоб дивитися, це світиться, искусство.
Угу. Угу. <laughs> Дивіться, який крутий дизайн кухні. Тут ми варимо каву. І так, наша кава готова. Це все дуже мені якось по-новорічному, і ми наливаємо в цю чашечку маленьку. Клас.
Кавусі навари мені, що?
Анатолій, дивіться, ми от зробили дві такі кави.
Ну, одна мені, одна Нінки.
Це так дуже символічно, от, одинакові такі чашечки для пари.
Правильно.
Щоб до пари.
Так, такого то.
І ми надіємося, що в цьому 2017 році ми погуляємо на вашому весіллі.
Дай Бог здоров'я вам, щастя, добра.
О, а це моя така чашечка з сердечком.
О, ну конечно. А тобі дай Бог зустріти свою любов, настоящу, щоб все по-справжньому було.
Стрітить.
Мастер-клас.
Давай.
Берете палець, бажано чистий,
Угу. Свій.
Не сраки.
помитий, не лівої руки, правої руки.
А ну давай.
Возвишений, витираєте десна.
Угу.
Отакого де.
Все, готово.
Красиво.
Красиво!
Красиво, кстати. Ні, ну а що, дивіться. Гарно, я считаю.
Обана, зашибісь, наливай, кохана. Той, хто любить Україну, має бути з нами. Пролинула лише одна хвилинка, і ми ото повертаємось в нашу портативну студію програми «Культурна корова», в ефірі то ведучий постійний Олекса Коломия. І в нас в гостях, як ви вже знаєте, відомий етномузикант, учасник того талановитого шоу «Україна має талант» Анатолій Гернадій. Правильно я сказав?
Та. Я в селі як жив, то Генка називали, кличка була в мене в селі.
Генка, а?
Генка, кажуть, Генка, ти що? А я ото як корови пас. Я думаю, той гепав на усьому. Дивлюся, казан лежить. Я то його, то його.
Ага.
Взяв, почистив, помив. То пацани кажуть, то що? То йди на телевізор щось, хай всі бачать тебе, щоб родичі дивились, що не просто ти вмієш, то корову.
На телевізорі. Просто що ви тут свій талант то, який ви собі розвивали потрохи.
Та яке то талант, то який талант?
Та я.
Талант то я можу 0,7 з горла за один раз випити, то талант. А то таке ти сидиш собі, то граєшся.
А ви то скажіть, ви то переживали трохи, то хвилювання вас тут зсередини трохи гризло, чи ні?
Що переживав, що мені переживав? Переживав. Я переживав, як корови вів через поле, то вовки напали. Ото я переживав. А то що переживати? Ти сидиш собі граєш.
То просто, дивіться, у вас є то жінка, Нінка.
Що? А, має то. Жінка, Нінка, а, має автомобіль, ось має.
Жінка Нінка у вас є, і...
Я просто, ну, я сам хлопець гарний від природи, і мені у нас то на Полтавщині всі гарні хлопці.
Та.
Я дуже гарний, а то після телевізора то ще й трохи популярний.
Популярний.
Так а воно і що, і грошики трохи маю, знаєш.
Розкажіть, оце зараз цей же 1 січня, Новий рік, вчора ми всі святкували, але, звичайно, головне наше свято ще попереду, тому що Різдво буде Христове.
Давайте так, дивіться. Ми їмо, що ми їмо? Ми їмо на Пасху ми їмо яйце, ну, крашанки ми їмо. А що ми їмо? Кутя, святвечір ми їмо, кутя. І все, на похорони коливо їмо, все. А що? Не знаю.
І так, друзі, ми продовжимо знімати наше кулінарне шоу. Сьогодні до мене в гості зайшов,
Мустафа Сарбіджібаджібаєв.
можна просто Іван.
Сьогодні ми будемо готувати шаурму, або шаверму, або кебаб, халяль, всі діла. Рамадан.
Так, я дивлюсь, нам для цього треба взяти лаваш.
Лаваш.
Лаваш Іван випікав сам, подивіться.
Грузинський лаваш.
Угу. Які інгредієнти треба буде покласти в нашу шаурму по-новорічному, назвемо її так.
Як я готую майонез?
А ну розкажіть.
Можна купити в пакеті, но в пакеті майонез для лохов.
Угу.
Открывала и помню, что
Через це, поки не прийшли гості, ви берете пакет,
Давай я почищу.
І ще один нож.
берете тарілку, видавлюєте сюди майонез,
І ще один нож.
Весь.
Тупі, як завжди, тупі.
весь майонез.
Зараз тобі наточу.
І коли приходять гості і говорять: "Я майонеза не ем, это очень вредно, это для конченых дебилов, пища рептилоидов".
У нас я мужчина.
Ви говорите: "Да, я согласен, но ведь это магазинний майонез, а у мене домашній, ось зроблений", і тоді всі їдять.
Я думав, він буде щось завертати в лаваші, а він просто на них ставить тарілки, типу, щоб кухню не засрати.
Буде за...
Майонез домашнього приготування, морква домашнього приготування, Американська горчиця американського домашнього приготування, тайський соус, грузинські лаваші, крилишки буша і українська сіль. Називається блюдо «За мир во всьому мире».
Вінігрет.
Інтернаціональне блюдо.
Нарізав.
Скотомогила.
Це курячі шашлики. Ох, смакота. Дивіться, що робить Іван.
Треба його розкурочити. Мало того, що ця курка і так і убили, і порізали, і пожарили, і ще треба її далі розпатнахати. І тоді буде шаурма. Все робимо руками, руки не миємо через те, що додається смак,
Любов через руки.
любов через... Да. Якщо хто курить, то тоді виходить шаурма з димком. Приятно. Все робимо акуратно, якщо у себе вдома. Якщо не у себе, то можна свинячить. Уберуть кому надо.
А Ваня і Олег – це однокласники.
Да, тільки в різних класах ми вчилися.
Клас.
Пектуч і кетпачам.
Це ж все дуже корисно, да?
Да. У мене батьки лікарі дитячі. І батько хірург.
Батько хірург.
Каже, от хто їсть таке, ріжеш дитину, і м'ясо аж світиться, хороше. Видно, що дитина здорова.
М'ясо нашої курки, яка бігала ще зранку.
Дохлу курку,
И это мой муж.
посмажену.
Це Саша, а це її чоловік.
Жінка прийшла.
И всю жизнь мені з ним жить, ви понимаете?
Да.
Всю жизнь.
Жінка заробляє гроші, я ж шуршу по кухні.
І в горі, і в радості.
Шур-шур.
Якщо у вас є кіт, собака, рука грязна, даєте йому облизати. Якщо нема, миєте.
Така велика шаурма можна і на двох з'їсти.
Апетитне. Берете, приглашаєте девушку, завертаєте шаурму, ви починаєте з одного кінця їсти, вона з другого, в кінці ви зустрічаєтесь в поцілуї. Потім ви, батьки поздоровались, друзів запросили, весілля, прожили 5 років, двоє дітей. А ви приходите потім з кабака і говорите, а я тебя никогда не любил. Бери дітей, нахер пошла додому. Все. Вот, такий рецепт. Хто бідний, живе в квартирі, у нього нема барбекю, то або в духовку, або на пательню. Сковорода. На сковороду.
На скільки хвилин?
Настільки, скільки надо, щоб був хрустящий лаваш. А якщо ви нормальні люди, живете в котеджі, багаті, тоді в сіточку і на барбекю. Тоже до готовності. Готовить все надо, до готовності. Да, це шаурма називається два лаваші. Для вегетаріанців, бо хтось купляє м'ясоєди double м'ясо, а вегетаріанці double хліб, тому що вони ж нічого не їдять, кончені.
Гігант.
Но Щоб не подумали вегетаріанці, що це щось не то. Надо уважати весь вибір любого чоловіка. Якщо він вибирає бути конченим, не їсть м'ясо, хай вибирає. Ніяких претензій, цього не треба осуждати людей.
А ми нашу шаурму кидаємо на вогонь.
Да. Фінальний фінал.
Кажи.
Новорічна шаурма. Для того, щоб для підтвердження того, що це шаурма новорічна, лежить мандарин. Берем.
І зажимаємо.
Закриваємо піддувало. Да.
Не боїмося, зажимаємо, нічого їй не буде.
Не боїмося. Зажимаємо, як на випускному цю із Г-класа. До готовності.
Угу.
Новый год, праздничное настроение, веселье, чудеса, вера в лучшее, счастья, здоров'я. Отако.
А ну дай попробуй, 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 Ваня.
Отакого. О!
Давай, щоб і скажеш, що ти думаєш про це.
Треба по фірмі ж откусить і казати: клас. Зараз таке буде.
Боже, як смачно.
Клас.
Ну реально, я думаю, круто, зараз попробуємо.
Да. Курка вмерла не зря.
Ой, тече з неї тут.